Серію актів вандалізму у Німеччині скоєно на замовлення Росії. Правоохоронці вважають, що таким чином намагалися дестабілізувати ситуацію перед виборами. Про це повідомляє Політіко. Нагадаю, у Берліні, Бранденбурзі, Баварії, Баден-Вюртембергу пошкоджено понад 270 автомобілів. Зловмисники заливали вихлопні труби будівельною піною, що виводила машини з ладу. Хвилю вандалізму спочатку пов'язували з радикальними екологічними активістами, бо машини обклеювали фальшивими еконаклейками і гаслами на кшталт «Будь зеленішим». Однак, як пише Політіка, це робили навмисно, щоб збити слідство з пантелику. Акції мали спровокувати громадське невдоволення партією зелених перед парламентськими виборами. Нагадаю, вони відбудуться зовсім скоро, 23 лютого.
Україна вже має певний досвід у формуванні корпусів у війську. Про це розповів голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко. Він нагадав, зауваживши, що у Збройних силах вже функціонують деякі корпуси, зокрема 9-й, 10-й та 11-й армійські. Також є 7-й корпус десантно-штурмових військ та 30-й корпус морської піхоти. Як наголосив Тимочко, зазвичай корпус може діяти автономно в умовах бою. Він має і піхоту, і артилеристів, і танкістів, і РСЗВ, і власну систему ППО тощо. Це одна система, яка дає можливість швидше ухвалювати рішення та діяти на полі бою. Тут може бути загалом 10-15 тисяч особового складу. Для такої кількості військових потрібно достатньо командирів із бойовим досвідом.